Сонечко усіх вітає, щастя кожному бажає. Тож заняття розпочнемо, розвиватися підемо.
Сьогодні я пропоную вам послухати вірш Платона Воронька «Дід Мороз і весна». Дуже хвастав Дід Мороз, я страшніший бур і гроз. Вже кого полоскочу, не до сміху, до плачу. Я нікого не боюсь, всім дошкулити берусь. Тут з'явилася весна, уклонилася вона і сказала: а мене? Дід у ліс як дремене і кричить з кущів: ой, весно, зовсім це уже нечесно. Ти мені красу не мила, сиву бороду спалила. А весна стоїть, сміється, хай мороз не задається. Поміркуйте, чим вихвалявся Дід Мороз? Кого він злякався? Як ви гадаєте, чому? Чому раділа весна? Яку пору року ви більше полюбляєте, зиму чи весну? Поясніть свою думку, намагаючись говорити повними реченнями. Вчіться висловлювати свої думки. У вас все обов'язково вийде. До наступної зустрічі!